Війна змінила наше життя. Звички, вподобання, сприйняття буденності. З початком вторгнення всюди позачинялися магазини, ринки, перукарні, навіть аптеки. Але в кожному місті неодмінно працювала якась маленька кав'ярня, як зв'язок між нормальним життям і виживанням.
Чернігів – це місто, де не напрягаються. Чернігів – це місто, де насолоджуються життям. Я б не став визначати якийсь окремий вид кави для міста, бо місто тим і цікаве, що тут є різні смаки. Місто, коли має багато смаків, стає цікавим. А слово «цікаве» від кави.
Привет! Мне, как обычно, в мою чашечку. Кофейни наши расположены в центре города. Кофейня э, называется Small. Поэтому все наши локации более компактные, небольшие. Супер! М. С расчетом на то, чтобы гости взяли кофе и прогулялись по городу формата to go, там, take away. Взял с собой и пошел. Как бы акцент идет наших кофеен на это.
Доброго дня.
Доброго здоров'я! Як ще можна раф?
Добре. Ваша кава.
Дуже вдячний. Чернігів пережив дійсно трагедію. Дуже сильно постраждав. У нас навіть зникло кілька районів, по суті.
Я как управляющая, мне было тяжело э, принять решение запустить именно кофейню, потому что мне казалось, что это что-то не совсем э, того формата, который нужен сейчас людям. Но я очень сильно ошибалась, потому что в период, когда продуктов в городе не было, не было ни света, ни воды, и мы только начали выходить из подвалов, и буквально за пару недель мы открыли кофейню, это для людей был какой-то символ того, что какая-то часть наших переживаний э, и бессонных ночей отступила от нас, и мы можем вернуться к нормальному образу жизни.
Зазвичай прийти в кав'ярню, посидіти і відпочити фізично просто не вистачає часу. Це відбувається як? Їдеш, розумієш, що тобі вже треба заїхати в кав'ярню і взяти каву. Доброго дня.
Доброго дня.
Хотів би каву замовити у вас. Американо з молоком, два цукру.
Добре.
Заїжджаєш, береш каву, бажаєш хлопцям або дівчатам гарного дня і погнав собі далі, як то кажуть, по коням, по своїм справам.
Ваша кава.
Дякую.
Гарного дня.
Навзаєм. Бо під час війни кожен, кожен ранок починали з кави. Тому, в принципі, це, мабуть, одна із важливих складових нашого захисту і оборони нашого міста Чернігова. Прокинулися, каву попили, зарядилися бадьорістю на виконання там ризикованих і неризикованих задач і погнали виконувати їх.
Кофе во время войны – это какой-то свежий глоток дыхания, потому что когда мы только открыли а, локацию первую, у нас а, стояли безумные очереди, потому что гости брали и фотографировали с этим кофе, что вот вы не поверите, открылась кофейня, я могу пройтись по городу, выпить кофе.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Можна каву, капучино з карамелью?
Так, звичайно.
Дякую.
Будь ласка.
Ой, дуже дякую за смачну каву. Моя якби, робота – це зйомки соціального відео, документалістики і такого плану. От. Тобто я планував якби, документувати, що тут відбувалося, тих жахів того часу. Щоб люди там, да, наші діти через десять, двадцять, тридцять, сто років знали, що тут відбувалося, і щоб це не повторялося.
Нам порадили звернутися до Сергія, сказали, що він нормальний оператор, працює з коптером. Ми йому подзвонили, домовились про зустріч, познайомились. І дуже часто, от прям дуже часто просили його допомоги, він залюбки погоджувався, не боявся.
Дрон – це дуже крута штука для аеророзвідки і допомоги військовим, щоб знайти позиції ворожої техніки.
Цивільна людина, яка ніколи не мала відношення до війни, не просто погоджувався, а він напрошувався на те, щоб чимось якось допомагати нам.
Чернігів – це домівка, і я знав тільки єдине, що я не хочу бути під чимось іншим прапором. Наш Чернігів вистояв і вистояв насамперед завдяки тим людям, котрі залишилися тут.
Посмотри на меня, ты видишь, я здесь. Так же верю в тебя, потрепанный весь. Посмотри на меня, святая земля. Пусть я буду побит, но идея жива.
сьомого березня, коли російська ракета потрапила в дім біля кардіодиспансеру, дуже страшна локація була. І ми вирішили записати відео з бандурою на цьому місці. Ми хотіли донести до людей, зокрема Російської Федерації, що тут коїться взагалі. Тому що було відчуття таке, що, ну, що не розуміють люди, що тут війна, схаменіться, альо, що робите? Ну, тому що ми ж не такі, ми ж людяні.
Ми народжені для більшого. Ми народжені.
Вітаю, Сашко. Це кава тобі, все.
Здорово. Дякую, Смол.
Якщо порівняти Чернігів з кавою, то це мокачино. Тут особлива атмосфера, така древня мудрість, пов'язана з відчуттям чогось новітнього. Я люблю Чернігів. Це моє коріння, це мій дух. Мені тут легше дихається, легше пишеться, тому що, я вважаю, творчість полюбляє тишу. Чернігів для цього ідеальне місце.
Коли я зробив оголошення, що буде безкоштовна екскурсія, просто щоб люди розважилися. Я подумав, що збереться максимум там двадцять, максимум тридцять людей. Я ж не винуватий, що прийшло близько двохсот. Головне, що люди змогли відпочити. Я зміг знову зануритися в свою робочу стезю. І таким чином не тільки екскурсовод допомагає людям під час війни, але й люди допомагають екскурсоводу відчути себе потрібним.
Є один нюанс, який пов'язує нас з містом кави. Я думаю, для вас не секрет, що якщо сказати місто кави, то в основному більшість людей подумає про Львів. Так от, Львів для нас є своєрідним старшим братом, бо ми все за ним доношуємо. Погоду з дощем, туристів, слогани. Та колись Львів був містом легенд, тепер Чернігів – місто легенд. У нас локація, яка прославляє нашу історію, де утворився давньоруський Чернігів, називається Верхній замок. Це як у Львові Високий, те саме розчарування. Ви, почувши слово «замок», ідете на замок, а замку нема. Що у Львові, що у нас. Бережіть себе, відігрівайтеся, позитивно сьогодні.
Я думаю, що ця сторінка цього древнього міста, міста легенд, вона веде далі і буде позитивна світла сторінка. І от це, що ми зараз переживаємо, коли вже я буду старий, і я скажу, що це легенда, і розкажу свою історію так. Тому що це все, що я зараз розповідаю, це поки що наша буденність. Але трошки пізніше воно буде вже легендою повноцінною.
Чернигов для меня это черный кофе. Из-за того, что он сильный, да, стронг кофе такой вот сильный, он крепкий, насыщенный, такой всячески интересный, да, по вкусовым качествам. Мы сильные, мы смелые, мы храбрые. <laughs> Вот такие мы. И вот мне кажется, что Чернигов — это такой вот насыщенный маленький кофе.
Якщо порівнювати Чернігів з кавою, то, мабуть, вона має бути міцна, не солодка, і в ній не має бути нічого зайвого. Це наше рідне, ми знаємо, що ми його нікому не віддамо ціною власного життя. Тихий, спокійний, врівноважений. Отак можна характеризувати наш Чернігів. Гарний.
Он сильный, уже герой, официально город-герой. Для меня это родной город, и э, никогда его не брошу, <laughs> потому что он хороший. <laughs> Как-то так.
Коли відігнали кацапів від Чернігова, я от, от саме от отут я пройшовся. Навколо було дуже багато скла, вибиті вікна, багато будівель роз, розвалених, розбомблених, реально, готель, ну, готель «Україна». І коли я пройшов, десь день-два, я дивлюсь, бабусі вже все, квіти висаджують. І я просто, і в мене, ну, надія.
Одразу надія. Нема такої, не, не було такого відчуття, що не подолаємо.
Чернігів дуже швидко ожив, що дуже приємно. В Чернігові е, люди намагаються якомога швидше знайти собі заміну негативним емоціям позитивними. Адже постійно жити в негативі ніколи не можна. Люди не здаються, люди навпаки в Чернігові намагаються знайти ось такий шанс подивитися на ситуацію під іншим кутом, зрозуміти, що це все тимчасово, перемога скоро буде, а там, відповідним чином, і відбудова нашого міста.
Сонне місто, стомлене море, сонячні гори в дикім полі, ти зі мною квіти несеш. І я не знаю, що то за квіти, який у них запах, чи має робити, чекати на спалах сигнальних вогнів. Ми подолаєм все, бурі пил, відчистимо своє коріння, дзвін, відбудує все паледі, лиш знання потребують зусилля.
До речі, а ще Чернігів дуже сильно славиться своїм дерев'яним мереживом. У нас є унікальні дерев'яні будиночки, які ваблять туристів. Наприклад, ось цей будинок малявок на вулиці Сіверянській, нині Коцюбинського. Він зведений був на початку двадцятого століття в стилі віденської сецесії. А віденська сецесія з Відня, а Відень – кава. Хоча кому я розповідаю, головне, що у нас кавове місто. Цікавезне кавове місто. Приїжджайте, вам сподобається.